За перші 2 хвилини розмови досвідчений менеджер вже зрозуміє, з ким він має справу. І саме від цього залежить, чи буде продаж. Бо кожен клієнт говорить своїм мовленням. Питання лише в тому, чи ви дійсно його чуєте. Перший тип — це аналітик. Він спокійний, раціональний, ставить багато уточнень. З ним потрібно аргументи, факти, цифри, без емоцій та поспіху. Другий тип — це драйвер або результатник. Він говорить швидко, по суті, без води. Він цінує чіткість, темп, впевненість. І якщо ви почнете розтікатися, він просто втратить інтерес. Третій тип — емоційний. Йому важливо відчути контакт та настрій. Тут працює щирість, увага, позитивна енергія. І четвертий — це обережний клієнт. Він слухає більше, ніж говорить. Йому потрібна довіра, спокій, відчуття безпеки. Вміння розпізнавати ці сигнали — це не про психологію, це про, в першу чергу, вашу уважність. Бо коли ви відчуваєте, як мислить ваш клієнт, ви можете говорити його мовою. А це і є справжнє мистецтво продажів.